Школярі-лідери прийшли на зустріч з губернатором, аби домовитися, як разом вирішувати проблеми молоді краю та втілювати цікаві проекти у життя. Однак бесіду розпочали з теми, яка сьогодні у всіх на вустах – політичної ситуації в країні.
Всі люди нашої України, рідної неньки, яку ми всі любимо дуже, мають боротися за єдине. При будь-якій ситуації Україна має бути єдиною, Україна наша має бути міцною. Ми всі бажаємо, щоб вона була високорозвинутою, цивілізованою європейською державою. Президент України Віктор Янукович неодноразово наголошує, що соборність і свобода були і залишаються наріжними каменями національної ідеї.
Сучасні школярі – це ті, хто буде творити майбутнє країни завтра. Сьогодні вони сповнені ідей, амбіцій та планів. Чимало цікавого та корисного лідери учнівського самоврядування уже втілюють в життя.
Ми також маємо власну інформаційно-публіцистичну газету Ради міського учнівського самоврядування. Було б чудово, звісно, мати таку і обласну. Сюди ми вміщуємо усю інформацію про свої також заходи. Взагалі, Рада міського учнівського самоврядування на різних рівнях. Вона працює у напрямках відповідно до потреб шкільної учнівської спільноти.
Задумала активна молодь до 70-річчя перемоги у Великій Вітчизняній видати альманах «Діти війни».
Я думаю, що буде дуже правильно, якщо ви будете збирати матеріал весь, да, а обласна влада профінансує видавництво цієї книги. Да. Спогадів і так далі. Дійсно, це історія нашої держави, історія нашої України, історія нашої Хмельниччини. Її перечеркнути неможливо.
Популяризація здорового способу життя, зниження дитячої та підліткової злочинності, саморозвиток молоді теж на контролі активістів. Аби у цій справі об'єднати зусилля дорослих та дітей, при обласній державній адміністрації вирішили створити спеціальну координаційну раду.
Створити таку координаційну раду саме з цієї категорії людей, саме по питаннях молодіжної політики. І при обласній державній адміністрації, зрозуміло, із залученням всіх тих, кого я сказав, і студентське самоврядування, учнівське самоврядування, лідери наші. І краще було б, можливо, і формувати навіть бюджет будь-якого року, знаючи принципові позиції або що потрібно в першу чергу для молоді в тому чи іншому напрямку.
Окрім ради, пообіцяв губернатор, братимуть участь шкільні лідери і в закордонних поїздках обласних делегацій, аби таким чином переймати досвід самоврядування іноземної молоді.